Сорок тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень чотирнадцятий. Викидень. Ми спробуємо з»ясувати, що може його викликати, та поговоримо, що ж робити, коли викидня уникнути неможливо. На цьому тижні ніжки малюка ще порівняно короткі, руки видовжилися і вже гармонійніше співвідносяться з іншими частинами його тіла. Усе тільце вже вкривають ніжні волоски, які захищають його. На голові росте волосся та брови. Зараз починається другий триместр вагітності. Ваші соски збільшилися і потемнішали. Ви, напевне, звернули увагу на темну лінію на животі. Її називають лінія негра. Вона з'являється внаслідок гормональних змін у вашому організмі. У більшості жінок вона зникає через кілька місяців після пологів. Викидень – це втрата плоду упродовж перших двадцяти тижнів. Серед основних симптомів – нестерпний біль у попереку, сильніший за звичайні менструальні спазми, дуже болючі перейми кожні п'ять-двадцять хвилин, коричневі або червоні кров'янисті виділення, зникнення ознак вагітності або втрата чутливості грудей.
Найчастішою причиною цього є хромосомні патології, тобто структурні аномалії хромосом, які виникають в дитинки під час запліднення. Іншу групу причин викиднів складають різноманітні стани вагітної. Це і патологія щитоподібної залози, і патологія згортання крові, аутоімунні стани, вади розвитку матки вагітної жінки та деякі інфекційні захворювання. Після ретельного обстеження, коли лікар знайде причину цих переривань, обов'язково треба пройти лікування, і це дуже знижує ризик повторних викиднів.
Побутує думка, нібито переривання вагітності може статися через статеве життя, підйом важких речей або якісь незначні стресові ситуації.
Насправді всі ці чинники є тільки провокуючими і до переривання нормальної вагітності вони не мають відношення. Тобто вони можуть просто спровокувати і прискорити ту ситуацію, яка, в принципі, і так мала закінчитися викиднем.
Більшість викиднів викликані факторами, що не залежать від вас чи вашого чоловіка. Тому якщо викидень таки стався, не шукайте чиєїсь провини, а підтримайте одне одного.
Любая потеря э, связана с некоторым периодом горевания. Я бы предложила близким женщине, которая потеряла ребенка, просто быть рядом. Не бояться просто быть рядом, не бояться ее слез, не бояться тех слов, которые она говорит. Не дать э, женщине, потерявшей ребенка, зафиксироваться на этой смерти, предлагать ей попрощаться с тем, что произошло, и э, предлагать ей продолжать жить. И очень важно дать ей понять, что жизнь и смерть – это неразрывные понятия. И там, где есть смерть, там есть и жизнь.
Швидкість настання наступної вагітності залежить від того, яка була причина переривання попередньої вагітності. Якщо в жінки доведеною є хромосомна патологія в перервану вагітність, то, в принципі, нема сенсу додатково запобігати настанню наступної вагітності, вагітніти можна одразу. В інших випадках, коли або неясна причина, або требується додаткове лікування, термін відкладання вагітності залежить саме від цієї причини і від тривалості лікування.
Не варто надміру хвилюватися, адже більшість жінок благополучно виношують дитину. Утім, про можливі ризики важливо знати і регулярно приходити на огляд.
У наступній серії сорок тижнів з Хагіс.
Як обмежити потрапляння в організм малюка токсичних речовин, з якими ми щоденно стикаємося? Ви також побачите, як цигарковий дим, що жінка вдихає активно чи пасивно, проникає до легенів плоду.
Відеогід з вагітності. сорок тижнів з Хагіс.